Вихідні із запахом диму. За останні п'ять днів на Буковині трапилося чотирнадцять пожеж. Для жителя Снячева Сторожинецького району куріння в ліжку обернулося трагедією. двадцять сьомого червня сусіди загиблого помітили загорання у його домівці вже тоді, коли вогонь охопив всю квартиру. І повідомили про це рятувальників. Чоловіка служба порятунку знайшла без ознак життя. Гасили пожежу того ж дня і в Чернівецькому виробничо-складському приміщенні, що на Винниченка. Працівники складу намагалися самотужки ліквідувати вогонь, та спроби були марними. Зрозумівши, що з пожежею не впоратися, одразу викликали вогнеборців.
До місця пожежі було направлено пожежно-рятувальний підрозділ. По прибуттю було встановлено, що горить приміщення на площі двісті квадратних метрів. Гасіння пожежі ускладнилось наявністю в приміщеннях тканини в рулонах, легкозаймистих речовин, а також лакофарбових виробів, що сприяло швидкому розповсюдженню пожежі.
Причини пожежі наразі встановлюють.